Місто Кривий Ріг відоме не лише своєю довжиною – сто двадцять шість кілометрів, займаючи при цьому третє місце в списку найдовших міст світу, а й тим, що це велике індустріальне місто, центр Криворізького залізорудного басейну, найважливішої сировинної бази металургії України. Місто розросталося з відкриттям нових покладів залізної руди вздовж Інгульця і Саксагані. На сьогодні в місті знаходяться шахти, металургійні підприємства. Шахта «Козацька». У дві тисячі двадцять другому році, в День Державного прапора України, у Кривбасзалізрудкомі офіційно оголосили про перейменування шахти «Гвардійська» на «Козацьку». Таке рішення прийняли адміністрація комбінату й шахти та трудовий колектив структурного підрозділу, аби позбутися назв промислових об'єктів, пов'язаних із країною-агресоркою. Шахта «Гвардійська» отримала нову назву «Козацька». Це нагадування про наших славетних предків-козаків. Шахта «Козацька» – одна із восьми діючих шахт Кривбасу. Перший скіф із залізною рудою було піднято у грудні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Руду піднімали із горизонту п'ятсот п'ятдесят два метри. Уже у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році шахта «Козацька» запрацювала на повну потужність. У той час вона належала рудоуправлінню імені Рози Люксембург, а у період з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року перебувала у складі рудоуправління імені Леніна. Весною дві тисячі шостого року почали досліджувати новий горизонт тисяча двісті сімдесят — тисяча триста п'ятдесят метрів. Козацька – одна із найглибших та найпотужніших шахт у Європі, а Криворізький залізорудний комбінат, до складу якого входить Козацька, є найбільшим в Україні з видобутку руди підземним способом. В даний момент відомо про приблизно сто двадцять шість мільйонів тонн запасів руди із вмістом заліза понад шістдесят відсотків на глибині до тисяча дев'ятсот дев'яносто метрів. Поки що видобуток ведеться на рівні тисяча сто дев'яносто метрів, а глибші горизонти на етапі розробки. За підрахунками, за умови проектного видобутку руди масою два мільйони тонн її має вистачити на наступні сорок років. Шахта працює вже понад п'ятдесят років. За весь час роботи тут було видобуто понад сто мільйонів тонн руди. Козацька шахта – це місце, в якому існує справжня зона відчудження, усипана різнобарвною гірською породою та з гігантськими воронками у землі, що утворюються після видобутку руди. Вони мають вигляд терас, зсувів, гір, колодязів і вважаються найбільшими у Європі.
У Кривому Розі, де розвивають промисловий туризм, пропонують абсолютно новий тип дозвілля – екскурсія в шахту. Сьогодні «Козацька» – одна з небагатьох шахт Європи, що діють, куди можна потрапити з екскурсією, яка триває приблизно три години. Під час екскурсії гості спускаються на кліті на глибину тисячу триста п'ятдесят метрів до стовбура шахти «Нова». Відвідувачам демонструють процеси буріння, дослідження руди в спеціальних лабораторіях, розвантаження вагонеток з рудою, місця, куди працівники можуть сховатися в разі непередбачуваних аварійних ситуацій. Наступна частина екскурсії відбувається на відкритому повітрі, на руддворі ствола шахти «Нова». Там, на висоті понад вісімдесят метрів, є оглядовий майданчик, з якого можна побачити індустріальні та природні краєвиди Кривого Рогу.